Всім привіт, пацики! Ну що ж, нарешті, останній день Бундесліги я записую відос. В чому причина? Доволі проста. Я два рази пробував записати, два рази його не виложував, бо тому що ні хрена не падало, я не хотів позоритися. Чесно. Ну, так що зараз є що відкривати. Неважно, що буде, неважно, що випаде, неважно, як вийде, ну, підемо відкривати. Так, поки що до команди нема смысла підходить, пошли пособираємо. У нас тут, ну ніфіга собі, щось є walkout. Це що таке? ПП. 89-й Семеньо. Ну, неплохо. Неплохо. Ресурсов игроков насыпало. Так, пошли сюда. Тут, кстати, есть что. Давай сюда, Бундеслигу. Я тут думав со старта забрати Маскерану, но думаю, потім заберем. Давай ми краще на відосик відкриємо ці два пака. Блять, це 93-й. Ні, ну, це, кстати, продавашка. Ой-ой-ой, якщо він продається, це 10 лямів. Ой-ой-ой, вот это пак. Вот это я за 50 жетончиків відкрив. Вот это ничего себе. І тут бомжи. Ну окей. Окей. Дальше ми відкриємо, Маскерано заберемо. Я не знаю, кстати, чи і цих можна буде. Якщо можна буде забрати, буде круто. На обмінчики підійдуть. Тут в нас. Тут ми забираємо зараз со старта Цопничка. Цопничка. Да. Забираємо чого? Більше всього, що запихнемо його в обмін. Прям 95 рейтинг, неплохо, ну, як є. Так, куміри. В кумірах я зразу кажу, я буду більше гравців не забирати, піду тільки по рубінчики. Щоб ви розуміли, ціль буде тільки одні рубінчики. Тут жетончиків валом я відіграв, я щось мутив, крутив, крацей і щось зробив. Тому, ну, пошли. Надіжді на те, що щось додропнеться. По принципі, падає, як завжди, шлак. Ну, побачимо. Надежда є завжди. Важно, що, де, як. Відіграв, помучився. Ну. Так, що це у нас? Обычный walkout, зелене свічення. Щось дороге попало, було взагалі круто. Так, ну це в Онана 85. Я вже думав, хоч якийсь 90-й. Ну ладно. Так, интересно. Вот тут и вот тут интересно. 86-99. Ті паки не привезли нічого, давай дивимося тут. Так, противостояние. Франція, ЦП, Ювентус, це Рабьо. Рабьо 90. Хорошо. Продавашечка. Пошли ще один пак сюди.
Маскерано, кстати, не забираю. Чогось не на одному аккаунті. Опять противостоит. Опять Рабьо? ЦАП. О, а що це таке тут? Ай-яй-яй, який шлак. Ну, це все продається. Ну і саме інтересне. Тут игрок ТОЦ. Продаваемый. Игрок ТОЦ. Франція. ЛП. Ай, Санті Максимін. Санті Максимін. Так, що в нас тут? 7 лямов. Ну, є бажання, конечно, продать. О, кстати, диви, ми забираємо. Кого? Давай. Ромерчика, конечно ж. Пацани геть не поймуть, якщо я не заберу Ромеро в обмін, диви. Прям шикарно. Я, кстати, забув, що я можу тут забрати. Тут далі немає що. Тут все ми пройшли, нема даже що показати. Так, давайте перейдемо до обмінів. До обмінів. Так. Що я? Я тут не вспів зробити це. Ну, зараз ми це зробимо. Отак, оп. Щоб відкрити два обмінчика, щоб було більш інтересно. Ці їх получили. Хорошо. У мене вроде бы ж хватає їх. Перейдемо спочатку сюди. Вроде бы всіх хватає, якщо. Ну, продам. А, кстати. Павлович не продаваемый. Максимін продаваемый. Ну, интересно так. Ну, давай, давай, побачимо. Игра нічого не дала хорошого, якщо чесно. Для команди стартового. Прям і опять хуйня. Ну це ж рофл якийсь, чесно. Це прям серйозний рофл. Прям реально рофл якийсь. Ну ви що? Курите там яшники, ну ёшкин кот. Ну це ж прям не можна понять. Все, що вибив, все відкриваю. Ну це прям Бундесліга не завезла нічого, я скажу. Прям нічого. Германія, ЦП, Баварія, конечно. Ой, да. І потім я кажу, що я не хочу випускати цей відос. Чесно, не хочу, бо немає що. Нема що показати, якщо чесно, прям стыдно. Купив Дібалу. Кстати, пошли подивимося. Може, нас хватить ще на один обмін. Але хоча це треба багато гравців. Тут у мене немає ні одного, треба. Не хватить, мабуть. Зараз я чекну. Да, не хватить. Тут далі 94, вони в майбутньому пригодяться. Ну, кстати, хоч і нічого. А, я ще ж забув, диви, ми в обмін пішли, відкрили, а тут не відкрили. Так що ж це ж не інтересно, правильно?
Давай і тут відкриємо. Давай подивимося. Ну, може, хоч тут щось. Ой, Фред падає. Я шокирован, чесно, парни. Я так шокирован, но прям не завозить на Германії тут нічого. Прям геть нічого. Давай цей хоч попробуємо. Понятно, що тут ні хрена не впаде, но хоч попробуємо. О, даже ТОЦ, Волкаут, Германія, ЦП, ЦЗ. А, там 95-й. О, ні, там. Там продавашка. 96, ні хрена собі. Не зря відкрив. Прям не зря. Так. Пошли до команди. Ну, все ж таки, давайте я скажу так. В офлайні мені ви цього, я був психанув і відкрив обмін 94-99, де треба запихнути 4, получить 3. Я получив Кьорхера, бля. Кьорхера 97. Прекрасно. Прекрасно. На жаль, на жаль. Тана я продам 100%. Є мисля заработати треба побольше монеток на наступні. Є гравці, яких можна попродавати. ЦЗшники падають, якісь 95, 94. Ну, щоб прямо апгрейднуть команду, чесно, нема чим. Я прям здивований, нема чим. Тому такий вийшов відосик, парни, поки що прям не прёт. Я дуже сподіваюся, що хоч якогось 98-го дайте, алло, ішаки. Да. От така тема. Я чесно прям не маю бажання випускати такі відоси, бо тому що це шлак. Це шлак. І я даже команду не обновив. Ну, типа, качать поки що теж не збираюсь. Ну, побачимо. Побачимо, що у нас далі жде. Тому що я можу сказати? Всім дякую за просмотр. Хто дивився, хто прижимає лайки. Дивлюсь, багато людей появляється. Підписуються нарешті. Нарешті. Тому всім покеда. До стрімів. Залітайте на стріми, залітайте на відосики. Буду всіх рад чекати. Всім пока.